Для тих, кому за 30 і кому до 30, для тих, кому за 40 і навіть кому за 50, молодь вже давно освоїла питання теми криптовалют, крипти. Для підсилення того, у березні 2022 року президентом підписано закон про віртуальні активи. Таким законом надано поняття віртуальний актив, спрощено кажучи, крипта. Далі, гаманець віртуального активу – це, спрощено кажучи, програма, яка обліковує, зберігає цю крипту, цей фінансовий актив. І, відповідно, ключ віртуального активу – це пароль до вашого гаманця, це доступ до вашої крипти. Якщо, наприклад, втратили цей пароль, значить втратили гаманець. Все дуже просто. Гаманці знеособлені, коротко кажучи.